Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Як квітень до березня в гості їздив».
Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться.
Скільки вже разів зривався їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробить зима, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми.
А травень і каже:
Я тебе навчу, як доїхати, зроби так.
візьми воза, сани й човен, то тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани і човен на воза, і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає.
А хто тебе навчив? Як до мене дістатися? Та спасибі йому. Травень порадив, як їхати.
Березень і каже тоді.
Завжди ж ти, маю я ще тобі крильця обшмагаю.
Та від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дякую за те, що слухали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями та пишіть коментарі, яка наступна казочка вам до душі. Дякую за те, що слухали.